Діагноз ганебному європейському баченню. Післання апостола Павла до римлян, перший розділ з 24 вірша. Тому Бог через пожадання їхніх сердець віддав їх нечистоті, щоб вони самі між собою безчестили свої тіла. Вони замінили Божу істину на неправду, поклонялися і служили творінню більше, ніж Творцеві, який є благословений навіки. Амінь. Тому Бог віддав їх ганебним пристрастям. Їхні жінки замінили природнє єднання на протиприроднє. Так само і чоловіки, залишивши природнє єднання з жінкою, розпалилися своєю пристрастю один до одного. Чоловіки з чоловіками роблять ганьбу і самі в собі пожинають належну відплату за свій блуд. Оскільки вони вважали за непотрібне пізнати Бога, то видав їх Бог їхньому перекрученому розуму, щоби чинили те, чого не личить. Вони сповнені всякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрості, вбивства, суперечок, підступу, поганих звичок, пліткарства. Вони наклепники, богоненависники, напасники, зухвалі, горді, хвалькуваті, винахідники зла, непокірні батькам, нерозумні, зрадливі, безсердечні, непримиренні, немилосерді. Вони знають про суд Божий, що ті, хто таке коїть, варті смерті. Не тільки продовжують таке робити, але й схвалюють інших, які таке чинять. Добавити просто немає чого. Ганьба Євробаченню. Ганьба перекрученому розуму.